Вітаю, друзі, на каналі Світлана Садиба Романських. Осінь чудова пора, і так приємно вийти у двір і милуватися цими чудовими квітами і останніми теплими деньками і промінчиками сонця.
Ну що, друзі, розпаковочка в мене продовжується. Я отримала знову посилочку, тільки на цей раз у мене вже від Тетяни Здоровій, це у Фейсбуці. Зелена альтанка, вроді би група в неї називається. Зараз покажу, що я замовила. Ну що, ось так гарно спаковані рослинки. Я зараз буду розпаковувати їх далі і вам покажу, що саме я тут замовляла. Ось опис є. Зараз по опису, значить, на суму 655 гривень я замовила. Зараз розпакую і подивимося. Так, ну що, я розпакувала. У нас, правда, дуже сильний вітер, то перепрошую, якщо буде щось із звуком не так, я потім послухаю, може накладу. Так, робимо огляд. Значить, заказала я ось такі чудові гарненькі рослинки. І починаю вам розказувати, що це. Значить, це два седуми, один шоколад. Оце, до речі, має бути такого темного шоколадного кольору. Це з варігатним листочком. У мене вже один є з варігатним листочком. Ну, я вирішила собі ще взяти ось такі. Поряд постараюся вставити вставочки, які вони мають бути в дорослому вигляді. Значить, слідуюча рослинка це у нас монарда. Ось така. Так, зразу говорю ціни. Ціни у неї досить, ну, помірні, можна сказати. Оці седуми по 75 гривень. Так, монарда 60. Ось така. Так, це ще ехінацейку я замовила.
Ось така теж, ну, дуже чудові, рослинки чудові. Ехінацея 160. Так, і саме із-за чого я робила замовлення, що мені сподобалося, це ось цей синьоголовник. Дуже це сухоцвіт такий, можна сказати, ось він понабирав бруньочки, хоче ще квітувати, не знаю, встигне, не встигне. Ну, ось така чудова рослинка. Значить, синьоголовник коштує Blue Hobbit 75 гривень. Так, ось іще замовила обрієту рожевого кольору. Обрієта 60 гривень коштує ось така гарненька рослинка. Буду висаджувати на свої клумбочки. І зараз вам, до речі, покажу. Так, і ще одна рослинка ця осталася. Ось такий міскантус такого червоного кольору, дуже насиченого, дуже гарний. Ось він навіть мітеличку вже викинув, хоче квітувати. Досить гарні рослинки. Дуже я задоволена. Міскантус, до речі, коштує 150 гривень. Міскантус Ruby Wood сорт. Такого в мене ще немає. Ну, ось поповнення в мою колекцію. До речі, це в нас вже облетіло листя з горіха. Буду його згрібати і буду ним мульчувати. Що мульчувати, покажу в наступних відео. Тож підписуйтеся, залишайтеся на каналі, ставте вподобайки. А ми ходімо далі. Що я вам ще у відео хочу показати. Значить, попереднє відео була розпаковочка посилки відБережнюків. І зараз я вам покажу, де я повисаджувала саме ці рослинки, що отримала. У мене там було запитання під відео попереднє. Я сказала, що купила пампасну траву. І мені жіночка задала питання, чи буде в нас пампасна трава у наших місцевості зимувати, тому що це рослина південна. Ну, не знаю, думаю, що буде, тому що, нагадаю ще раз, я знаходжуся в центр Кіровоградської області, це центр України. Ми майже на межі з Одеською області. У нас, скажімо так, більше Вже до півдня, то маю надію, що буде все добре. Зараз вам покажу, де я її посадила. Ось тут у мене посаджена під агроволокном полуничка. І поряд ось так я висадила пампасну траву. Закрила її плівкою, щоб поряд з нею, по-перше, була волога, щоб вона краще вкорінилася, а по-друге, щоб за зиму, маю надію, що випріють буряни, а саме це пирій. Я борюся з ним скрізь, де тільки можу. Настеляю ось так плівку, і він, ну, випріває. Так буду потрохи перекладати, маю надію, що все буде добре. А це саме ця пампасна травичка, ось така вона. Це, нагадаю, це я рожева. Це я рожеву замовила і замовляла ще в одному розпліднику білу. Тож маю надію, що на слідуючий рік вона коріниться, перезимує, так як у нас зими вже не дуже такі сурові, не настільки морозні, то ось так я даю відповідь на запитання пані, яка поцікавилась про пампасну травичку. До речі, ось перед вами це еріантус, теж такий злак, дуже чудовий, я замовляла у пані Анжели. І чудово він мене перезимував, йому вже це 2 роки, і чудово він виглядає. Тому я надію, що із пампасною травичкою все буде гаразд. Так, а це хочу вам показати, де саме я повисаджувала свої хвойні рослинки, ялівці, які отримала від Бережнюків. Була попереднє відео, була розпаковочка, а тут я їх повисаджувала. Поки що ось так прикрила чорним агроволокном. Буду його мульчувати, якось тут уже частинку я замульчувала корою. Тут також маю таке бажання так само зробити. У мене, нагадаю, тут виходить такий пагорб. І так вони собі, маю надію, на пагорбі будуть зростати. Тут і якраз як і горизонтальні, так і вертикальні ялівці. Горизонтальні покриють землю, вона не буде так пересушуватися, буде краще. А вертикальні, маю надію, що будуть зростати, і потім їх хочу робити формуючі стрижки. Ну, це вже в подальшому. Тут я ще роблю зону відпочинку. Ну, це вже в інших відео, не хочу таку, скажімо так, <laughs> авантюру. Хай буде на наступні відео, що я тут придумала. Ну, зараз поки що показую огляд, де я повисаджувала рослинки, які замовляла у Бережнюків.
Ось так. Тут уже чудовенько зробила. Це показую з іншого ракурсу. Тут уже частинку я ось такого квітничка зробила. Понасаджувала тут як ґрунтопокривні рослинки. Тут в мене ось така стежинка зроблена, вистелена з білих камінчиків. Тут трохи насіялася трава ковила. Буду її звідси прибирати. Тут у мене ялинка на штамбі, а тут посадила ялівець ґрунтопокривний. Маю надію, що він розростеться і буде так чудово і гарненько виглядати цей куточок. Квітує ще хризантемка осіння. Тут у мене клумбочка ще в процесі, так що дуже сильно мене не сваріть. Тут я повисаджувала злаки, які повиписувала у Бережнюків. А саму клумбу цю хочу застелити, ось я вже почала застеляти картоном, зверху закрию чорним агроволокном і буду закривати це все, мульчувати корою. Ось поки що воно так, немає в мене багато кори, щоб зразу це все зробити гарно. Тож поступово, але хочу показувати, ну і собі на пам'ять, як то кажуть, що як було і як воно з часом все змінюється. На ці клумбочки чудово прилаштувалися барбарисики. Ось вони вже, скажімо так, за кілька днів набрали такого яскравого багряного кольору. Це один, а це ось інший барбарисик, такий він жовтувато-багряний, поряд із листям. Ну, я вважаю, що гарно вийшло, гарні такі композиції. Тут у мене також міскантуси є. Оця деревина, не знаю, кущ, не пам'ятаю, як він зветься. Хто знає як, напишіть, будь ласка, таке кущик такий купляла 3 роки тому і чомусь не підписала. З таким варігатним листячком. Ну, не пам'ятаю, що це таке. <laughs> Хто знає, напишіть, буду вдячна за коментар. Така в мене клумба, скажімо так, насичена, така яскрава. Тут у мене виходить, тут піхта зростає, така схожа на ялинку.
Кизильник варігатний, це я весною купувала малесенький саджанець, але за літо ось він так гарно вкорінився і починає наростати. Це я брала на каналі пані Ілони, мені здається, якщо я не помиляюся, в неї також є свій YouTube канал. Я подивилася її відео, вона займається продажем рослинок і в неї замовила цей варігатний кизильник. Тому що у мене зараз на цій клумбочці, я покажу, є ще один кизильник. Ось підходимо з іншої сторони. Ось такий кизильник, він уже досить гарно наріс. Я його, мабуть, буду формувати, стригти, це буде формуюча стрижка. Ну, в наступних відео, думаю, буду показувати. Це ось пересадила ще один злак. Це я знайома мені дала його, то він вкорінюється, я так маю надію. Мабуть, з тиждень тому, неділю тому, як я його пересадила, він прихворів. Ну, маю надію, що вкоріниться за зиму і буде з ним все гаразд. Так ось виглядає бірючина. Також у неї йде процес вкорінення. Думаю, що буде все гаразд. Це у мене тут такий міксбордер з камінням із ґрунтопокривними. Такий струмочок, який подалі веде у річечку таку і впадає в озерце моє. Ось таке. Ось іще один ялівець Ice Blue, блакитний, але на сонці вони, я так розумію, зараз іде процес них приживлення, вкорінення і сонечко, мабуть, вони в розпліднику десь, ну, думаю, більше в тіні були, знаходилися, тому що на сонці всі рослинки, дивлюсь, всі, що прийшли, зараз досить міняють колір. Він стає якогось такого темно-сірого кольору. Також у мене тут клумбочка така біля воріт, біля в'їзду. Я її тільки створюю. Всі рослинки тільки-тільки прикорінюються, приживаються. Далі вон йде вулиця у нас.
Дорога, тож таку вхідну зону, групу роблю. Зараз іще одну вхідну зону вам покажу. Ось іще одна вхідна зона. Тут я задекорувала вже корою, яку збирала в лісі. Також листя вже опали є. І тут також ялівець. Ну, тут він, виходить, в тіні, і тому такий більш яскравого, такого насиченого кольору він і залишився після пересадки. Чого не можна сказати про дерен. Дерен вже листячко вже побагровіло і вже, мабуть, буде скидати. Це дерен, зараз вам скажу, як зветься, Елегантісімо. Тому що в мене там ще один дерен Сибірика я замовляла Бережнюків. Ну, тут я, до речі, Сибірика також поміняв свій колір. Це ось буквально, виходить, за тиждень, мабуть, як я пересадила ці рослинки, і ось вони так вкорінюються і змінюють свій колір. Ось така ще в мене клумбочка, квітничок. Тут більш така альпійська. Всі рослинки ґрунтопокривні. Такі. Квітує ще чорнобринчики, продовжують своє квітування. Такі яскраві. Мороз їх не бере, хоча в нас вже були морози, ну вони, як бачите, продовжують квітувати. І навіть витримувала перші морози бегонія і таким насиченим яскравим кольором продовжує квітувати. Ну, а сульфінія — це її, скажімо так, пора. Вона спеку не переносить, а більш прохолодну пору вона причудово себе почуває і квітує. На цьому завершую своє відео. Всім гарного дня, тихої і мирної ночі. До нових відео.